Свічка, свічка, сяй, казка в гості завітай.
Ой, високо над землею зірка засіяла, в небі темному пливла, у Віфліємі встала. У Віфліємі дім стоїть, а в небі зіронька горить. У будинку тому живе Марія, спати укладає сина, а Йосип їй допомагає, в колисці малюка гойдає.
Любий, тобі я допоможу, малюка поколишу, і за твою допомогу дар отримаєш від Бога, саду небесному сина Діви Марії, саду небесному сина Діви Марії.
Вдень і вночі ангел не спить, вдень і вночі він їх захистить. А по дорогах землі у Віфлієм ідуть царі, і веде царів ясна віфліємська зоря. Я цар Мельхіор, ось моя корона. Я побачив нову зорю, і за нею я вже йду. А зоря та не проста, не чарівна вона, а свята.
Королі з далекої землі, Каспар, Мельхіор, Бальтазар, світ Віфліємський нас всюди, зірка яскрава нам ясно світи,
Їде, їде на коні перший цар в сідлі, золото він везе в скринці. Я цар Балтазар, ось моя корона. Ось побачив я зорю, і за нею я пливу. А зоря та не проста, не чарівна вона, а свята. По синім морям, по бурхливим хвилям другий цар корабль веде, ладан в скринці він несе.
Королі з далекої землі, Каспар, Мельхіор, Бальтазар, світ Вифлеємський нас всюди, зірка яскрава нам ясно світи.
Я цар Каспар, ось моя корона. Я побачив цю зорю, і за нею я іду. А зоря та не проста, не чарівна вона, а свята. Крок за кроком по піскам, крок за кроком по горам. Третій цар сюди іде, смирну в скринці він несе.
Королі з далекої землі, Каспар, Мельхіор, Бальтазар, світ Вифлеємський нас всюди, зірка яскрава нам ясно світи.
І вже настала ніч, коли прийшли сюди. Всі троє просвітились і в дім зайшли, колінно прихилились до Марії та Ісуса, скрині свої відкрили, золото, ладан та смирну Ісусу від всього серця піднесли.
Ніч, тиха ніч, ясність бліди, Зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихому сні. Свята ніч, тиха ніч, гей, утри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любові спас. Витай, святе дитя. Свята ніч настає, ясний блиск з неба лє, в людськім тілі Божий син прийшов нині Віфлеєм, щоб спасти цілий світ.